Привіт! Сьогодні будемо говорити про інтервальне тренування в підготовці. З'ясуємо, коли інтервали робити, що це взагалі таке та кому утриматися від інтервальних тренувань. Отже, інтервали або відрізки – це короткий за тривалістю, але інтенсивний біг, який чергується відновленням і виконується циклічно. Біг може регулюватися пульсом або заданим темпом, а відновлення між відрізками повільною трусою, тобто повільним бігом, або пасивним відпочинком, щоб опустився пульс. Інтервали виконують для покращення бігової форми, для розвитку витривалості та напрацювання швидкого бігу по дистанції. До прикладу, якщо ми виконуємо інтервали швидкого бігу 800 метрів через 400 метрів повільної труси для відновлення пульсу до 135 до 137 ударів і повторюємо це циклічно. Кількість і відстань самих відрізків визначає тренер в залежності від тренованості та планів, які перед собою ставить спортсмен. Якщо інтервальне тренування виконуєте самостійно, не починайте його в перші місяці тренувань. Зробіть собі певну бігову базу, щоб тренування проходили не так стресово і критично для організму. А людям з супутніми захворюваннями серцево-судинної системи та опорно-рухового апарату рекомендую звернутися до лікаря, щоб можна було включити інтервальне тренування в вашу підготовку та в план тренувань. Інтервальне тренування рекомендую виконувати, коли будуть певні напрацювання техніки та загальної витривалості, щоб біг не нашкодив. Підписуйтесь на нас, коментуйте, лайкайте, бігайте правильно, щоб тренування приносили задоволення.